Усіх вітаю вас, шановні українці. <clears throat> Представляю вашій увазі вінтажний такий от апаратик німецького виробника GRAETZ, модель Melodia M418. Шикарнючий агрегат в ідеальнішому стані. Ось так от виглядає гарненько він. Клавіші слонова кістка. Ну, я так їх називаю, слонова кістка. Ну і давайте я вам продемонструю ефект риб'ячого ока. Так.
У східних областях хмарно з проясненнями. В окремих районах невеликі дощі та грози 21-29 із позначкою плюс. На півночі невелика хмарність 22 тепла.
Має два лінійні входа.
На півдні теж без опадів плюс 29. У Криму малохмарно прогріється до 31.
Так, ось такі є налаштування.
У Києві у вівторок 10 червня невелика хмарність без опадів 21-23 із позначкою плюс.
Бачите, є еквалайзер і ручний еквалайзер.
Програму представив партнер торгова марка «Кухар Рішельє». Частина історії французької кухні. Реклама.
Можна бачити,
Твої соуси хітові, майонези всі чудові, класні кетчупи, гірчиці будуть файні вечорниці.
це високі частоти, низькі.
Я щиро вдячна тобі
Так, і покажу вам тилову частину його.
страви смачні, за те, що ти.
З боків виходить теж звук. Динаміки є саме цю в верхній частині, і такими каналами виходять на боки.
Які рядки, від яких серце б'ється частіше.
З обох боків.
Слова, що назавжди залишилися в історії.
GRAETZ Raumklang Cross Super.
Найкраще зі світової літератури у програмі «Релакс читання». Слухайте щодня в ефірі легкого та спокійного Радіо Релакс. А також на сайті Радіо Релакс UA та на Facebook-сторінці Радіо Релакс.
Під любий вольтаж.
Реклама.
Продаж приміщень у сучасному бізнес-центрі «Темп».
Так.
Для офісу, для шоуруму, для б'юті-студії. Ми використовуємо тільки сучасні технології в будівництві.
А якщо вимкнути світло, подивіться, яка краса.
Маємо парковку на 500 авто, а поруч великий торговий центр та Макдональдс.
Як він буде виглядати в темній кімнаті
Телефонуйте 067 448 08
Коли сядете біля нього з келихом якогось бренді чи коньячку, взагалі краса.
В часи війни кожна сплачена гривня важлива для підтримки стабільної роботи підприємства і постачання теплової енергії і гарячої води.
Так що, друзі, кому цікаво, пишете мені в особисті повідомлення, пишете в Telegram-канал або телефонуєте.
Вчасно сплачувати за спожиті послуги та розраховуватись з існуючими боргами. До Дня батька в антикризі шалені знижки.
На все добре.